День зустрічі випускників. Хочеться згадати, якими веселими та безтурботними ми були п'ятнадцять років назад, як вміли дружити, веселитися та про навчання не забували.
Школа – це місце особливе, спогад про яке завжди викликає бурю емоцій та яскравих вражень.
Ще вчора, здається, ми сиділи за партами, зривали уроки та бігали по шкільних коридорах.
А сьогодні кожен з нас вже встиг досягти чогось важливого у своєму житті і стали успішними, креативними, талановитими і вільними у своєму виборі і в своїх вчинках.
І це все завдячуємо вам, наші вчителі.
Сумно розуміти, що ми вже не зможемо зустрітися та поспілкуватися у стінах рідної школи з Музичук Оленою Іванівною та Сусловою Наталією Олександрівною, які назавжди залишилися у наших серцях.
Але ми раді зустрічати на вулицях рідного села з Топало Марією Аурелівною та Турянською Ольгою Василівною. Ваша посмішка та добре слово завжди надихає на, на правильні вчинки.
Ви стали нашими першими вчителями та класними керівниками, які впродовж всіх шкільних років допомагали нам бути рішучими, наполегливими, життєрадісними та впевненими в собі учнями.
Ми завдячуємо вам за ваше чуйне і добре серце, за вашу турботу, доброту і віру в кожного з нас. Спасибі за ваш м'який характер, терпіння і мудрість, за старання і прагнення, за любов і розуміння.
Спасибі величезне за веселі шкільні роки, за дружній наш клас, за захоплюючі уроки і справедливі оцінки, за щоденний добрий настрій і, здавалося б, неймовірні мрії, які ж все ж таки здійснилися.
Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого, мати все. За гроші не купити тільки час. Він всіх нас методично поділив, когось він опустив, когось підняв, а я на кого взагалі забив.
Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони. Дешеве пиво і сухе вино робили нас щасливими людьми, і ніби чудо польське радіо нам відкривало той незнаний світ. Ми жили, ніби то був сон, і можна бути вічно молодим. А залишився тільки цей альбом, і мрії розлетілися, як дим. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони. Годинник вперто роки рахував, і кожен так, як міг, зробив. І тільки у альбомі всі підряд ми будемо такими, як тоді. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони.